Нововолинці віддали шану Великому Кобзареві з нагоди відзначення сто п'ятдесят четвертої річниці з дня перепоховання праху Тараса Шевченка на Чернечій горі. У місті відбулись урочисті заходи. Представники влади, громадських організацій, освітяни та небайдужі мешканці урочистою ходою пройшли від міської ради до Майдану Незалежності та поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку. Дощова погода не стала на заваді громадськості міста згадати героїв України двадцять першого століття, які поклали свої життя, захищаючи та відстоюючи незалежність своєї батьківщини. Містяни біля меморіальної стели вшанували хвилиною мовчання полеглих на Майдані та у зоні АТО нововолинців і поклали квіти біля їх портретів. Після чого процесія рушила до Палацу культури, де продовжились урочистості. Керманич міста зазначив, для українців постать Тараса Шевченка невмируща, його духовна сила попри час пульсує у кожному з нас. Також мер згадав поіменно усіх нововолинців, які загинули під час революційних та воєнних подій в Україні.
Наш народ повертає собі національну самовідданість та гідність. Сьогодні в історії нашої держави ще одна скорботна дата. Минає перша річниця з дня трагедії під Волновахою, яка стала однією з найбільш драматичних сторінок у неоголошеній війні на сході України. Рік тому в результаті нападу на блокпост української армії загинуло вісімнадцять військовослужбовців п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Згадуємо у молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за долю і волю, за незалежність і свободу нашої з вами України. В знак нашої пам'яті, світлої пам'яті про них, про наших героїв, ми сьогодні разом з вами поклали квіти до стели. І відбувся салют в їхню честь.
Учнівська та студентська молодь підготували ліричні виступи, у яких через призму шевченківських творів та ідей аналізували події сьогодення.